Всім привіт, друзі! Записую вам на швидкоруч відео про свій монітор, який я новий купив. Значить, давайте швиденько розкажу вам про головне, та й потім уже вам вирішувати, чи купувати його собі, чи ні. Значить, з першого погляду, як він тільки ще прийшов в коробці, він, в принципі, мені сподобався тим, що був гарно запакований. Пакування було заводське, нічого там ніхто не розпаковував. Усе було по заводському, я його розпакував, швиденько зібрав, складного нічого нема. Прям швиденько клац-клац, він ставиться. Все дуже просто. Значить, регулюється він по висоті, це був плюс, і це ж із-за чого я його і купив собі, тому що деякі є просто наклони регулюються, цей от регулюється вверх-вниз, тримається класно, все от опускається однією рукою. Так, він не шатається, все устойчиво стоїть. А, чого я його купував? Тому що тут, як заявлено було, що в ньому сто вісімдесят герц, бачите, Full, Full ейч ді, сто вісімдесят герц, і плюс він I P S, тому із-за цього я його і взяв, в принципі. І якщо зайти і подивитися в, в настройках, тут, то так воно і показує, що в ньому сто вісімдесят герц, десять біт, ер ге бе, все добре, все працює. В іграх запускав, також все включається, все працює, в принципі. Були деякі нюанси в Counter-Strike трішки не вийшло, тому що із, із заводу він, оця функція, зараз покажу вам яка, от оця функція A M D FreeSync Premium, вона була виключена. Тому в мене були складнощі в Counter-Strike один і шість. Воно щось дуже так і мерехтіло, і якось нестабільно працювало. Ту функцію включив, зразу все запрацювало, все працює класно. Значить, що вам ще тут додати таке? Перевіряв я на, на біті пікселі, значить, нічого не виявив. Все добре. Купив я його собі на заміну свого старого монітору, такий у мене Acer. Тому після старого це, звісно, ну, щось з чимось. Дуже класно, все, в принципі, сподобалось. Ну, що ще додати? Пікселів таких, що прямо от не видно воно, в принципі, зернистість така якби нормальна. Здалеку, коли так дивишся, то все дуже зручно і класно. Е, так що, якщо будуть якісь запитання, напишіть мені в коменти, я вам відповім. Це відео я в YouTube зараз закину, в TikTok, так що, якщо хто цікавиться монітором і думає купити за таку ціну, в принципі, як тут ви бачите, шість тисяч сто двадцять дев'ять, то я рекомендую, тому що ціна приємна, і за цю ціну ви отримаєте, в принципі, доволі таки непоганий монітор. А, і ще тут такий плюс є, що в ньому є вбудовані колонки по два вата дві штучки. Я їх не перевіряв на звук іще, але я знаю, що вони є. У мене то звук від сабвуфера. Ну, якщо у кого навіть немає, і це буде такий маленький плюсик. Тому, в принципі, все тут, якби що треба, все воно є, все зручно зроблено, тому мені сподобалось. Як воно буде вам, я не знаю, звісно, але я рекомендую таки купувати монітор.
Так що якось так. Тому що я багато з якими а, порівнював. От, в принципі, у мене вибір стояв або брати Acer, або брати Asus, або там я ще думав, дивився M S I, які теж були непогані. Ну там була менша герцовка, там були по сто герц, по такі. Тому от, я не знаю, в принципі. Я думаю, що я зробив правильний вибір, що взяв такий монітор. А якщо ви думаєте брати чи ні, ну, а вивчаєте цю тематику, ну я думаю, що заявлені характеристики за таку ціну, вони якби це дуже все круто. Так що рекомендую. Всього вам найкращого, вдалих покупок. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, якщо може щось цікаве було, щось незрозуміло, коментуйте, на всі коментарі я відповідаю, так що відповів на всі коментарі. З часом, може, якісь будуть нюанси, я ще можу в коментах потім добавлю. Якщо щось, може, не так сказав, чи щось, може, якісь будуть там проблеми, то я добавлю в коментарях, напишу по поводу цього монітора. Ну, перше враження, просто задоволений. Так що якось так. Все, друзі, до зустрічі. Всього вам найкращого, пока.